Ще раз добренький раночок. Вчора щось мені захотілося зробити джерки із курочки, з грудинки. Я зама... Ой, щось замазала. Е... Кусочок курочки сюди попало. Е... Я замаринувала із двох половинок грудинки, бачите, замаринувала. І тепер розложую, розложую на свою сушарочку. У мене Ізідрі, хто мене і зробила каву, і нема часу попити, хочу із згущеним молочком. Це обезжирене. От, хочу вже включити свою сушарочку, хай сохне. А потім я вам покажу, що вийшло. Замаринувала сіль, перець. Ні, солі не давала взагалі. Дала, дивіться, в мене є часник із цим, часник із петрушкою я привезла. От. Ну, якраз вийде на двох. Трошечки небагато. Якщо буде добре, я вчора якраз купила. Позавчора грудинки багато, п'ять кілограм купила, то зроблю ще. А це щось так захотілося, попало мені у відео, знаєте. А ці кусочки теж положу. Отако хай сохнуть. Отаке. Зараз зніму рукавичку. О, рукавичку зняла, ставлю. Ні, я ці меншенькі поставлю на дно. А на дні, бачите, поставила отакий лоточок, може щось там капне, як буде сушитися, знаєте. На всяк випадок поставила. Отако зроблю. І якщо сподобається мені, по такому рецепту ще зроблю. У мене є і грудинка індича, в мене є куряча, індичі бедра, потім побачимо. Я вам покажу, що вийде. А зараз я поп'ю каву, вже додала молочка згущеного. В Іспанії така кава називається бомбон. Але я стільки, як отут на картинці, не доливаю. В Іспанії дають дуже багато згущенки і ще й ложать цукор. Я дуже солодкого не люблю. Якраз отаке. Зараз помішаю. Добренько йду, я беру вимикач, е, удлінитель, подовжувач. Вибачте, подовжувач зараз включу. Ну що, я включила? Ставимо температуру шістдесят п'ять градусів. Накриваємо кришечкою. О! Зараз ще сюди наріжу яблучок кругами. Ця сушарка, в ній може сушитися і солодке, і солене, і риба, і м'ясо, і овочі, і що хочеш. Воно запахи не перемішуються. Всім гарного дня!